У нас заклад незвичайний, тому проводимо ми 1 вересня не традиційно. У нас воно
Мало дітей.
Ну, це один клас тільки.
А це один клас, вони зараз будуть. Це один клас.
А це один клас.
Всього 32 класи.
Ви бачите, все в нас облаштовано для того, щоб всі діти з усіма беруть участь в святі першого дзвоника. І я хочу, щоб ви звернули увагу на нашу концепцію прозорості.
А мене ж це вивчити повинно було.
Кружечку папірець. Можете зробити зі своїх ММД одну паличку в себе на столі. Всі знайшли?
Заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Нормально, все класно.
Вставайте всі швиденько.
Бачите, вони перший урок, вони вже як реагують на вчителя до нас.
Так, Вова, йди сюди. Так.
Ти бачиш камеру? Якщо ти бачиш камеру, значить камера бачить тебе. Дякую, да.
Дякую, що до нас завітали.
Да, до побачення.
До побачення, діти. Скажіть до побачення.
Вітаємо зі
О, скажіть до побачення ще раз.
Увага всі на мене, будь ласка, всі уважно.
Сніданок чемпіона. Як діти мають правильно харчуватися, я їм розповідаю, які
Дає простір, так?
Програма харчування почалася, правильно влаштований процес, є можливість обрати собі страви.
Які наповнюють наш організм силою, енергією, бадьоростю і значить, перший наш інгредієнт – це грушка. Вийти з вами до приготування нашого суперстаканчику здоров'я. Ви уважненько, дітки, мене всі слухаєте і снеку корисного. Значить, нашого є багато вітамінів. В нього є багато вітамінів, так, правильно, ще. Хто знає, чому ківі називають зеленим супергероєм? Хтось чув?
У нього є багато вітамінів.
Щоб не заважало навчальному процесу, якщо тут хоч крик,
Знову ловіть.